Звукова культура мовлення. Зимові слова. Привіт-привіт! Я рада вас вітати у цей чудовий зимовий день. Білий пухнастий сніг, санчата, гра в сніжки, снігова баба, веселощі. І все це зима. Морозець, сніг, вітер, ожеледиця. А які ще зимові слова ви знаєте? Готові дізнатися більше? Тоді вперед! Зимове слово сніг, зимове слово білий. З'єднались і навкруг сніжинки полетіли. Зимове слово лід. І ковзанка, і шуба, зимове слово піч, пальто, мороз і груба, і лижі, і ковзани, і теплі рукавички. Зимові є пташки, це снігурі і синички. А ще зимові є дві дівчинки Оксани, бо в їхніх іменах від нас ховались сани. Молодці! Запам'ятайте ці зимові слова. До нових зустрічей!